Моє вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок. Сьогодні у передачі дізнаємося, як змінюється система оцінювання знань учнів у процесі реформування освіти.
Оцінка має дуже важливе значення в житті кожної людини. Адже від того, як нас оцінюють позитивно чи негативно, залежить наше самопочуття, залежить наш емоційний стан.
Як зміцнити імунітет дітей в осінньо-зимовий період.
Щоб бути здоровим, треба займатися спортом. Щоб бути здоровим, треба їсти фрукти, вітаміни. Щоб бути здоровим, треба руки з милом мити.
І як організувати цікаве та корисне дозвілля школярів.
Для мене розвиваючі ігри дають велику допомогу у навчанні. Ми вчимося приймати правильне рішення.
Коли школяр повертається додому зі школи, перше, чим цікавляться батьки, це те, яку оцінку він сьогодні отримав. Самооцінка часто стає тим критерієм, за яким формується імідж учня у школі, його авторитет серед однолітків та повага у сім'ї. Міністерство освіти і науки України, вивчаючи педагогічний досвід і впроваджуючи нові методи, форми та вимоги до викладання, важливу увагу приділяє і цьому питанню. Уже затверджені нові орієнтовні вимоги до системи оцінювання знань школярів, і розпочинається усе з першого класу. Ці маленькі школярики ще не приносять у своїх щоденниках додому ні хороших, ні поганих оцінок. Але на уроці вони наввипередки стараються отримати похвалу від вчителя за правильну відповідь. Здавалося б, звичайні слова «молодець» чи «хороша відповідь» насправді спонукають дитину вчитися.
Вже давно спостерігалося, що молодші школярі дуже боляче реагують на оцінювання в балах. Тому виникла необхідність спочатку скоригувати оцінювання молодших школярів, а саме учнів перших класів, других класів, а пізніше і таких предметів циклу мистецтво, як музичне мистецтво, образотворче мистецтво. Вирішили педагоги, що краще оцінювати вербально, словами, похвалою, посмішкою. Тому система оцінювання почала змінюватись раніше. Ну, а в цьому році відбулися ще деякі зміни в оцінюванні школярів. Безпосередньо другий клас учні в першому семестрі не оцінюються, а починають оцінюватися з другого семестру за рішенням педагогічної ради. Але все одно неоцінюваними залишаються предмети основи здоров'я, сходинки до інформатики, образотворче, музичне мистецтво і фізична культура.
Крім всього іншого, оцінка впливає ще на самооцінку дитини.
І якщо дитина, в неї щось не вийшло, отримує нижчу оцінку, це вчитель ніби, хоча він оцінює навчальні досягнення учня, він ніби оцінює, ну, на думку першокласника, його особистість. І це, ну, скажімо, негативно впливає на ставлення дитини самої до себе. Ага, я поганий, я зробив щось не так. І оце вербальне «молодець, дуже добре», вчителька знайде, за що сказати учневі.
Нові вимоги до оцінювання навчальних досягнень учнів, затверджені Міністерством освіти і науки, зараз впроваджують у перших, других та п'ятих класах. У наступні декілька років нововведення стосуватимуться третіх, четвертих та старших класів.
Оцінка, безумовно, є мотивацією. Казав наш всім відомий Василь Сухомлинський, в нас не має бути нещасливих шкіл. І оцінка має давати радість дитині. Ну і на це керовано якраз рекомендації Міністерства освіти не оцінювати в балах дітей 6-річного, 7-річного віку. Ну і нам здається, це правильно. Дитина має хотіти йти до школи і отримувати ту похвалу. Вчитель в початкових класах – це авторитет, і тому, якщо вчителька підійшла до дитини, обняла, торкнулася її плеча, це також похвала для дитини. Ми граємо в різні ігри, де вони самі себе хвалять.
Один знайомий, дитина якого зараз навчається у першому класі, якось розповів, що їхня вчителька вивішує на дошці списки учнів, які добре попрацювали на уроці, і тих, які погано. Батькові важко пояснити дитині, чому вона у списку неуспішних учнів. Та, як відомо, і це підтверджує вчитель першого класу Ірина Автеній, за новими вимогами оцінювання школярів має починатися лише з другого семестру другого класу.
Ми оцінюємо дітей, поділяючи за тими певними критеріями на рівні. Є початковий рівень, середній рівень, достатній і високий рівень. Вони до тих рівнів звикають. І обов'язково на батьківських зборах, які відбуваються в кожному класі, ми пояснюємо батькам критерії тих рівнів, за якими вони оцінюються. Початковий рівень – це оцінки 1, 2, 3. Середній рівень – це оцінка 4, 5, 6, достатній 7, 8, 9 і високий рівень 10, 11, 12. В другому семестрі другого класу ми розпочинаємо тільки з позитивних оцінок, тільки з позитивних. Навіть не отримуючи оцінку в балах, дітки і першого класу, і другого класу на початку, вони знають, що 12 – це дуже добре.
Оцінка має дуже важливе значення в житті кожної людини.
Адже від того, як нас оцінюють позитивно чи негативно, залежить наше самопочуття, залежить наш емоційний стан, залежить наші стосунки в кінці кінців з оточуючими. Педагогічний аспект оцінки – це оцінювання рівня знань і вмінь. А ось психологічний, він полягає у впливі оцінки на самооцінку учня, у впливі оцінки на стосунки учнів між собою, на статус учня в класі, на стосунки учня з батьками, ну і, звичайно, на емоційний стан самого учня. Якщо взяти емоційний стан, коли дитина отримує хорошу оцінку, високу оцінку, в неї ясно, що радість, задоволення, піднесений стан, і вона прагне робити щось ще більше і краще. Коли ж оцінка негативна, звісно, стан емоційний пригнічений, дитина втрачає віру в себе, втрачає віру в успіх. Тому бажано все-таки вчителям працювати так, щоб більше було позитивних емоцій учнів, оцінювати їх так, щоб дитина зрозуміла, в чому її помилка, і робити акцент на тому, що має дитина виправити. В кожному двієчнику завжди можна знайти щось хороше для похвали.
За словами психолога, саме з оцінками пов'язана і шкільна тривожність дітей. Причому хвилюються і відмінники, і двієчники. Дитина може боятися не виправдати очікувань вчителя, батьків, іноді виникає страх самовираження. Тому важливо і те, яку оцінку ставить учневі вчитель, і те, як на цю оцінку реагують батьки і сама дитина.
Починати це потрібно робити з початкової школи. Чому? Тому що всі дітки, всі першачки, які йдуть в школу, вони прагнуть бути відмінниками, це однозначно. Але коли починає вивчатись навчальний матеріал, всі не можуть в силу своїх інтелектуальних можливостей, всі відмінниками стати не можуть. І тому вчитель має толерантно, об'єктивно пояснити дитині, чому в неї там 9, а не 10, чому в неї 7, а не 8. А ще батьки мають вимагати від своєї дитини не більше, чим вона може. Ви знаєте, дуже часто у розмові з дітьми трапляються такі казуси, що батьки, чи вони не реалізували, можливо, себе в дитинстві, хотіли бути відмінниками, не стали. Цього вимагають від своїх дітей. І в дитини тремтить рука. Вона каже, можна я з вами до вчительки повчу уроки, щоб не вчити з мамою? Тому що мама стоїть над дитиною і Кричить на неї. Цього не можна робити ні в якому разі.
Двійка у щоденнику – це вже наслідок. У цієї двійки має бути причина. І щоб оцінка не стала критерієм ставлення дитини до себе, цю причину повинні з'ясувати і педагоги, і батьки.
Перше правило, яке б я порадила батькам, все робити дуже спокійно і виважено. Ні в якому разі не можна в такому збудженому стані, з гнівом там виясняти стосунки у дитини, коли в неї особливо негативна оцінка. Заспокоїтись, пригадати, яким вони були учнем. Навчання для дитини – це важка праця. І якщо дитину не навчили вчитися в початковій ланці, дуже важко з цим справитись там в п'ятому, в шостому, тим більше в сьомому класі. Треба вчити дитину і в школі, і вдома реально оцінювати свої можливості, реально оцінювати результати своєї праці. Дуже добре вчить приклад батьків. Це взагалі, коли приходить мама з якоюсь проблемою, і потім дивишся на дитину, оце правильно говорить наша мудрість. Дитина – це дзеркало сім'ї. Якщо ці цінності сповідуються в сім'ї, ці цінності пронесе крізь життя дитина, і вона буде себе нормально вести.
З приходом осені та наближенням зими матусі знову замислюються над тим, як зміцнити імунітет дитини, намагаються збагатити її раціон вітамінами, одягнути якнайтепліше та застосовують різноманітні профілактичні засоби. Що ж з цього приводу кажуть фахівці? Про рецепти здоров'я далі у сюжеті Сумської держтелерадіокомпанії.
А вот апельсины, а вот витамины. Кому апельсинчики, кому витаминчики?
Здоров'я можна з'їсти. Аби не застудитися взимку, треба піклуватися про свій імунітет влітку, дають поради лікарі. Алла Петрівна до зими готується відповідально. Купила онукові теплі рукавички і кілограм фруктів. З приходом прохолодних днів, каже жінка, у повсякденне меню онука додає більше овочів і фруктів.
Ми стараємося Міші побільше давати фруктів, овочів, тому що, ну, літком якби дитина займається і на он річки плаває, на озері, ми на море їздимо, а осінню вже ж вітамінів стає менше, і ми даємо йому морковку, ну, не дуже він їх <laughs> полюбляє, але ми її додаємо у різні фрукти, в різні салати.
Лікарі наголошують, варто частіше вживати продукти, які містять вітаміни групи А, В1, В2, В6, вітамін С та Д. Тож треба їсти моркву, яйця, яблука, горіхи, морепродукти, а також частіше пити відвар шипшини. Не зайвими будуть і цитрусові.
Треба їсти апельсин.
Щоб бути здоровим, треба їсти яблуко. Щоб бути здоровим, треба їсти печиво. Щоб бути здоровим, треба їсти лимон.
Окрім традиційних овочів, фруктів, натуральних соків, м'ясних і рибних продуктів, на столі мають бути ще й злакові. Втім, на кожен вік дитини свій раціон.
В связи с приходом похолоданий увеличится энергетическая потребность детей дошкольного и младшего школьного возраста. В связи с этим необходимо увеличить энергетическую ценность продуктов. В рацион детей должно включаться оптимальное количество белков, жиров, углеводов, а также минеральных веществ.
У випадку, коли з'їсти здоров'я не можна, через, приміром, різні алергічні захворювання, можна згадати про загартування. Пані Андріана голосує також за здоровий спосіб життя. Відтак свою доньку відвела на спортивну секцію. Аня вже кілька років займається фігурним катанням, тож хворіти їй ніколи. Втім, сама дівчинка наголошує, для того, аби у здоровому тілі мати здоровий дух, загартовуватись потрібно усією родиною.
Ми намагаємося вести здоровий спосіб життя, правильно харчуємося. Я займаюся спортом, а саме фігурним катанням. Влітку ми ходимо на річку, з татом катаємося на велосипеді, увечері гуляємо з собакою. Взимку інколи їздимо до лісу, там катаємося на санчатах, лижах.
Ще один рецепт здорової зими відкрили в одному з сумських садочків. Тут імунітет зміцнюють рукавичкою.
Знизу вгору масажуємо ручку. Постукуємо нашу ручку. Постукуємо, постукуємо. Профілактика захворювань, кашель лікується, тоді хвороби шкіри, шкіра починає дихати, очищає.
Окрім масажу рукавичкою, у дитячому садочку практикують ще й килимки здоров'я. Такий вид загартовування підійде навіть найменшим діткам. Сама ж малеча теж знається на здоровому способі життя і знає, що робити, аби не хворіти.
Щоб не хворіти, треба умиватися. І ще чистити зуби. Надо завжди гімнастику робити, розминати пальчики. Надо котити, щоб пальчики розминати.
А покажи, як ти це робиш.
Мені подобається зарядка пригати і руки над головою.
А покажи, як ти це робиш.
Робити зарядку для пальчиків, розминати пальчики. Займаюся танцями і таню шпагат.
Щоб бути здоровим, треба займатися спортом. Щоб бути здоровим, треба їсти фрукти, вітаміни. Щоб бути здоровим, треба руки з милом мити.
Лікарі дають пораду: загартовувати дитину можна і вдома. Згодиться контрастний душ або сон при відчиненій квартирці. Одним з оптимальних варіантів загартовування є прогулянка на свіжому повітрі й повітряні ванни. Завдяки цій процедурі підвищується тонус нервової системи, зростає активність, покращується робота серця, ендокринної залози.
Во время похолоданий на ребенке не должно быть много одежды. Слоев одежды должно быть столько, сколько и на маме. Но если мама в этом сомневается, то ну, на один слой можно больше одеть. Во время прогулок ребенок не должен сидеть у мамы на руках или в коляске. Он также должен много двигаться и дышать свежим воздухом.
Однак лікарі наголошують, усі ці процедури слід виконувати постійно, а прогулянка на свіжому повітрі має бути не менш 2 годин.
2 листопада 1902 року народився Сергій Лебедєв, український математик, електротехнік, вчений, академік, розробник першого у Європі комп'ютера. 5 листопада 1953 року у Києві відкрили міст Патона, перший у світі суцільнозварний міст завдовжки 1543 метри. Безпосередню участь у проєктуванні та будівництві мосту брав академік Євген Оскарович Патон. Він заслужений діяч наук УРСР, фундатор і перший керівник Інституту електрозварювання Академії наук України. Він автор понад 350 праць. Є вчені, яких згадують і через 2000 років після смерті. От хоча б давньогрецький математик, фізик, інженер, винахідник та астроном Архімед. Його вважають одним з найвидатніших науковців античності. Цього року виповнюється 2300 років від ймовірної дати народження Архімеда. Кожна мама і тато у своїй дитині бачать безліч талантів. Звичайно, ці таланти треба розвивати. І тут у нагоді стають різноманітні гуртки та секції, яких зараз вистачає. Але як не помилитися у виборі? Куди віддати дитину? На малювання, музику чи записати у спортивну секцію? Вибір цей залишається за батьками. Саме вони повинні найліпше знати, які здібності має їхня дитина. Про корисне та цікаве дозвілля школярів далі у сюжеті наших колег з Тернополя.
Наше дозвілля – це книги, спорт, спілкування і захоплення, яке дарує радість. Так вважають школярі Тернопільської української гімназії імені Івана Франка. Щодня після уроків вони поспішають – хто на гуртки, хто у музичну школу, хто на спортивні секції. Гімназистів залучають і до шкільного дозвілля. Найпопулярнішою є школа розумових ігор.
Це наше інтелектуальне майбутнє.
Майбутнє нашої країни.
Щороку відбуваються типові інтелектуальні ігри, де вихованці школи проявляють свої здібності. Юних ерудитів спонукають грати ігри вживу, а не комп'ютерні. Тож на заняття приходять залюбки, вчаться приймати логічні рішення, мислити та поважати суперника. Перед грою завжди тиснуть руки і бажають успіху.
Наприклад, в навчанні мені дуже допомагає пам'ять, яку я розвиваю, граючи в ці ігри. В особистому житті, ну, пам'ять також дуже пригоджується, але також дуже логічні рішення дуже потрібні.
Для мене розвиваючі ігри дають велику допомогу у навчанні. Ми вчимося приймати правильне рішення.
А це наймолодші вихованці зразкового хорового гуртка «Гармонія», які щороку поповнюють нові таланти. З ними працювати легко, каже керівник хору Світлана Кліщ. Вони – творча скарбниця.
На мою думку, хорове мистецтво є необхідним у кожній школі нашого міста і не лише міста, а будь-яких шкіл нашої країни. Річ у тому, що діти з дитинства привикають до співу. Вони чують спів вдома, чують, коли батьки збираються на великих святах, на різдвяних, на великодніх. І, звичайно, що діти з дитинства вчаться цьому співу.
Кожна дитина наділена талантом від Бога. І часто людина не може побачити свій талант, але коли бачить, потрібно його обов'язково розвивати. Ось, наприклад, наш хор «Посмішка» дозволив мені відкрити у собі певний талант співу. Одразу після цього я виховав у собі повагу до народної пісні. У мене, можна сказати, покращилися оцінки з музики. Я краще став розуміти спів, музику і народну пісню.
Звичайно, коли вони прибігають до школи, вони хочуть продовжуватися вчитися цьому мистецтву. Вони люблять співати. Дуже багато дітей приходять до школи і говорять, що вони хочуть співати. Є дітки, які не мають цього дару, але вони хочуть це робити.
Нам дуже подобається виступати на концертах, тому що ми себе одразу відчуваємо впевненими такими. Ми вже себе відчуваємо відомими. От мені, наприклад, дуже подобається. Для мене це вже зразу якесь досягнення.
Сучасні діти прагнуть різноманітного дозвілля. Їм до вподоби екскурсії, мандрівки, змагання і конкурси. Комп'ютерну нудьгу вони залишають на потім.
Моє дозвілля полягає в тому, що я займаюся спортом, фехтуванням і великим тенісом. Також я приймаю активну участь у шкільних конкурсах, в хорі, в 100 сопілках. Дуже цікаво Ну, спілкуватися з однокласниками через те, що в них є свої інтереси, які можуть зацікавити мене.
Ну, я принаймні у вільний час займаюся якби тим, що мені подобається, рукодільним деколи. Я займаюся ще професійно бальними танцями, так що цьому всьому я присвячаю весь свій вільний час.
Моє дозвілля полягає в тому, що я відпочиваю, також я займаюся професійно тенісом. Я дивлюся багато цікавих наукових програм. Я люблю читати, особливо фантастичні книги.
Головне – усвідомлення школяра, чим заповнити свій вільний час, а як і де – завдання батьків та школи.
Зупинись мить, ти прекрасна. Відомий вислів, який щоразу згадуємо у найщасливіші миті життя. Вони, як правило, відображені у фотографіях. Зупиняти найщасливіші миті життя тепер улюблена справа Катерини Арендарчук. Жінка захоплюється фотографією. Саме її історію подивимося у рубриці «Світлини від родини». Ви теж можете стати героями цієї рубрики. Варто лише надіслати фото та історію про вашу родину на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. Любов до фотографії з'явилася у Катерини ще в дитинстві, в темній ванній кімнаті при світлі червоного ліхтарика поруч з татом, реактивами і фотозбільшувачем. Це була церемонія, традиція, казка. Саме батько вперше розповів дівчині про основи композиції і секрети світлотіньових зображень. Минуло чимало часу, перш ніж вже доросла Катерина згадала про це і тепер вже не уявляє себе без фотоапарата. Найбільше любить фотографувати людей, їхні почуття, емоції. А улюбленими героями її фотознімків є найрідніші люди – син і чоловік. Зі своїм чоловіком Олександром Катерина знайомилася двічі. І хоча хлопець не втрачав надії завоювати її серце, минуло чимало часу перед тим, як спалахнуло взаємне кохання. Одружилися вони 3 роки тому. Зараз виховують маленького синочка. Ілюша – втілення батьківської теплоти, ніжності і любові. Він об'єднав біля себе усю велику родину. Ця сім'я полюбляє проводити час разом, подорожувати. А ще Олександр захоплюється футболом, а Катерина, окрім фотографії, любить робити різні прикраси та іграшки. Дивлячись на світлини цієї родини, розумієш, що життя прекрасне і цінувати треба кожну щасливу мить.
На цьому урок для батьків завершуємо. Наступного разу дізнаємося про інновації у навчальному процесі, які зараз втілюють в українських школах, та познайомимося з активними учасниками студентського самоврядування. До наступної зустрічі!